Цього тижня на нашому благодійному аукціоні «Здійсни мрію» був представлений незвичний лот. Це майстер-клас від Ігоря Циганика з коментаторства. Він пішов з молотка за 10 тисяч 100 гривень. Його придбав львівський студент Тарас. Тож, Тарасе, <laughs> Ігор Циганик чекає на вас.
Це не родич. Щоб ви просто не думали, це не родич ніякий.
До речі, він навчається в університеті Франка. Я так думаю, іде по твоїм слідам. Тарасе, дякуємо вам і ми чекаємо на вас. А я нагадаю, що зараз наша скарбничка от поповнила ще, зараз в ній 244 тисячі гривень, і всі ці кошти підуть на лікування та здійснення мрії 12-річного хлопчика Юрка. Він потребує операції з пересадки кісткового мозку. І знаєте, почувши цю історію, до мене особисто звернувся Андрій Демчук. Це паралімпієць, який цього літа у Ріо на Олімпійських іграх виборов золото у фехтуванні. І він погодився на наш благодійний аукціон віддати ось цю річ. Це жилет, неймовірно цінний для нього. Саме в цьому жилеті він виборов золото у фіналі на Олімпійських іграх. Я їздила зустрічати Андрія Демчука в аеропорт у Бориспіль після прильоту у Ріо. І саме там я поспілкувалася з ним, і він розповів, наскільки ця річ для нього фартова і важлива. Давайте послухаємо.
Я вважаю, що ця куртка таку має дуже позитивну енергетику, тому що я в ній ставав чемпіоном Європи 2015 року, чемпіоном світу 2013-му. І це для мене, знаєте, така дуже така дорога річ, яку я беріг, бо вона вже була на грані того, що вона вже перестане працювати. Я її беріг тільки на фінал. І я дуже вірю, що дякуючи цьому лоту, на якусь одну людину в нашій країні стане, можливо, трішечки, але щасливішою.
Тепер ви розумієте, наскільки це цінна річ і наскільки це зворушливо. Як взяти участь у нашому аукціоні, поборотися за цей жилет, дивіться на нашій сторінці у Facebook.